Вітаю вас, шановні пані та панове, слава Україні! І сьогодні я хочу затестити свій інвертор від фірми Anern на три тисячі двісті вольт-ампер або на три кіловат години. На три кіловати, верніше. Для цього, щоб мені його затестити, мені потрібен акумулятор на двадцять чотири вольта. Як пам'ятаєте, мені приїхала ось така збірочка. Ось. Тут не двадцять чотири вольта, тут трошки більше, але нам же ж не обов'язково брати самі крайні клеми плюс та мінус. Можна взяти посередині. Зараз ми включимо мультиметр, виміряємо, де має бути наш силовий плюс, наш силовий мінус, підпаяємося, підключимося до нашого інвертора, підключимо сюди мережу двісті двадцять. От єдине тільки, що не вийде підключити сонячні панелі, тому що в мене їх, їх поки що немає. Я ще їх поки що не замовив. Ну і потім цей акумулятор теж буде, не зовсім його буде достатньо, так як буде використовуватись взагалі тільки пів акумулятора. А ячейки, які я замовив, елементи на сто п'ять ампер годин вісім штук, мені поки що не приїхали. Ну але все одно дуже хочеться його затестити, попробувати, чи він взагалі працює, тому що чекав я його дуже довго. І вже чекати акумулятори з місяць, певно, вже немає сили. Давайте увімкнемо наш мультиметр і подивимося. Вся наша збірка має п'ятдесят один вольт. Ось на одну менше, сорок чотири, тридцять вісім, тридцять майже два. І ось наших двадцять п'ять і п'ять вольта. Тобто тут у нас буде силовий плюс, а тут у нас буде силовий мінус. Щоб нічого не перепутати, давайте зразу позначимо, що це у нас мінус, а це у нас плюс. Отже, беру я провода, підпаю сюди, підпаю сюди, підключаю до нашого інвертора, вивожу двісті двадцять вхід, ну, тобто, щоб підключити його до мережі, і двісті двадцять вихід, щоб можна було підкинути до нього якесь навантаження. Зможемо його перевірити в режимі УПСа, як він буде заряджати акумулятори, як він, коли не стане світло, буде брати електроенергію з акумуляторів. Отже, сідайтеся позручніше, буде цікаво. Так, друзі, підключив я нашу акумуляторну батарею до нашого інвертора. Також ось наш вхід двісті двадцять і ось наш вихід на навантаження. Щоб це нам все підключити, нам треба зняти ось цю кришечку. Тут вона прикручується одним гвинтиком з цієї сторони і одним з цієї сторони.
Далі підключаємо наш е, вхід двісті двадцять. Тут у нас заземлення. Заземлення у нас буде через розетку. У мене, слава Богу, є заземлюючий контур в квартирі. Отже, будемо тестувати таким чином. Далі підключив на вихід е, нашу розетку для навантаження, а також через автомат підключив нашу акумуляторну батарею. Бачимо, йде на автомат. І далі наші провода підпаяні: ось силовий плюс, ось силовий мінус. Будемо робити перший пуск. Давайте вмикаємо. І вмикаємо наш інвертор. О, як бачимо, він вже е, оприділив, що тут під'єднана акумуляторна батарея. Не показує, що в нас є м, сонячні панелі або мережа, але бачить нашу акумуляторну батарею. Ну і зараз нам треба буде вибрати. О, бачите, він вже вимкнувся. Продувся і вимкнувся. Ну, шумить досить так, я вам скажу, <laughs> порядочно. Тобто його десь в кімнаті, ну, певно, погано ставити. Треба буде десь ставити на балконі. Отже, давайте зараз візьмемо інструкцію і подивимося, як налаштувати нашу батарею. Друзі, почитав я трошки інструкцію з перекладачем. Ну і настроїв деякі наші параметри. Отже, щоб зайти до нас в меню, нам треба зажати кнопку Enter. От, як бачимо, ми вже зайшли в наше меню. Далі ми переключаємося стрілочками. Так, перше, ес бе у. <laughs> Це я виставив такий пріоритет, що спочатку буде братися електроенергія з сонця, потім з батареї, а потім з utility, ну, з мережі. Далі наступний пункт, другий, це я виставив двадцять ампер струм заряду нашої акумуляторної батареї. Чому двадцять ампер? Тому що ж, ну, тут використовується тільки шматок акумуляторної батареї, і це приблизно там я рахував тридцять ампер. Далі третій пункт, третій, третій. Третій я не налаштовував, по-моєму. От, п'ятий. Третій, зразу п'ятий. Так, п'ятий пункт. Тут ми вибираємо тип акумулятора. Оце, що я виставив, це налаштування користувача. Тобто тут можна вибрати або А Г М, гель, або кислотник, або налаштування користувача. І далі листаємо до двадцять шостого і двадцять сьомого пункту.
Е, так, двадцять сьомий пункт. Це у нас двадцять п'ять вольт це мінімум. двадцять шостий це максимум, е, зрозуміли, максимум напруги е, при зарядці акумуляторної батареї. Це поки що це, що я розібрався. Ну і далі тут дуже багато налаштувань. Тобто, як бачите, скільки всього. Зразу так все не розберешся і все не запам'ятаєш. Ну, але цього поки що нам достатньо, щоб провести перші тести нашого гібридного інвертора. Отже, як бачимо, зараз він під'єднаний, під'єднаний тільки до акумуляторної батареї, що ми бачимо і на самому дисплеї. І давайте зараз під'єднаємо наш гібридний інвертор до мережі. Сигналізує, що підключився до мережі. О, бачимо, він вже помінялося, що є вже мережа на будинок і акумуляторна батарея. Поки що зарядка акумуляторної батареї не вмикається. От. Бачимо, вже увімкнулася зарядка акумуляторної батареї. Ну, при двадцяти амперах він навіть, як бачите, навіть вітряки не включаються. Ну, кулера, він навіть не шумить. О, видно, прогрівся трохи і увімкнулися кулера. Що не сподобалося, ну, кулера працюють на виду донизу. Я не знаю, чому так зроблено. Якщо їх на виду треба було ставити, то треба було вже ставити ось збоку, зверху. Або сюди на вдув, чи що, а це чомусь, ну, видуває. А тут втягує. Не знаю, чому так зроблено, ну, але тим не менше. Бачимо, що зарядка нашого акумулятора йде. Ну і давайте зараз спробуємо підключити м, якесь навантаження до нашого гібридного інвертора. Щоб бачити наше навантаження, ось використаю таку розумну розетку від Atorch. Він же ж ватметр. Ну, зараз підключаємо якесь навантаження і будемо тестувати. Так, перемінив я пріоритет, щоб спочатку навантаження йшло з мережі, а потім з акумулятора. Як бачимо, на нашій, на нашому навантаженні напруга двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять вісім вольт, двісті двадцять дев'ять вольт. І підключив я сюди ось такий наш е, Тепловентилятор. Давайте спробуємо увімкнути його поки що без тенів, просто на обдув. Ну, бачимо, споживає зараз п'ятнадцять ватт. Давайте один тен додамо. О, вісімсот сімдесят три, вісімсот сімдесят п'ять ватт. Ну і два тена. О, два тена це вже серйозно. Два тена це у нас вже один і шість кіловата, майже один і сім. Ну що, давайте додамо ще якесь навантаження. У нас же ж гібридний інвертор має, м- має пропускати через себе три кіловата, а ми його поки що нагрузили всього-навсього на один і шість. Так, увімкнув я ще фен. Ну, давайте зразу теж на обдув. Бачимо один і вісім кіловата майже. Е, так, <laughs> інвертор як працював, так і працює, але діло в тому, що у нас е, наша розумна розетка не витримала. Це для неї завелике навантаження. Так, відновив живлення на нашій розетці. Е, давайте, знаєте що, тепер перевіримо його в режимі УПСа. Тобто в режимі безперебійного джерела живлення. Давайте увімкнемо наш вентилятор. Вентилятор працює. Ну і спробуємо зімітувати, що у нас не стало мережі. Вентилятор як працював, так і працює. Як бачимо, сам, сам двигун споживає всього-навсього близько п'ятнадцяти ватт. Нічого у нас працювати не перестало, все як працювало, так і працює. І зараз все заживлено від акумулятора. Ну, про що нам свідчить наш індикатор на екрані. І зараз вмикаємо назад мережу. Ну, все, безшовно пере-, переключився. І далі працює вже від мережі. І зараз ще трошки він постоїть і повинен... От, і пішла зарядка на акумулятор.
Тобто все працює, як і повинно. Єдине, що не зможу я його нагрузити чисто від акумулятора, там на два чи більше кіловата, тому що ми маємо всього-навсього двадцять чотири вольта і близько тридцяти ампер. І поки що мені ще не приїхали е, мої акумулятори, які я буду використовувати вже безпосередньо в збірці з ось цим інвертором. Друзі, давайте поговоримо, чому краще вибрати гібридний інвертор в порівнянні, наприклад, з безперебійним блоком живлення. Дивіться, по-перше, такий безперебійник на три кіловата, він буде теж коштувати дуже великі гроші. По-друге, тут ви можете підключити ось сюди сонячні панелі. Можете розмістити їх у себе на балконі, так як я це планую зробити, це я на стіні. А якщо ви живете в приватному секторі, то можете розмістити їх, наприклад, в себе на криші. І навіть коли у вас вже зовсім не буде в мережі ніякої напруги, ніякого світла, ви все ж зможете заживити свій комп'ютер, телевізор, холодильники. Якщо мати хоча б, ну я не знаю, сонячний день, напевно, три панелі по п'ятсот ватт буде з головою, а зимою, то, певно, треба всі вісім. Ну, але не суть того. Тут функціонал набагато більший. Можна виставити пріоритети. Чи щоб ваша оселя живилася, наприклад, спочатку від акумулятора, чи спочатку від мережі, а потім від акумулятора. Ну, логічно, що, наприклад, коли в нас зараз вимикають світло, то спочатку треба, щоб акумулятор був повністю заряджений, щоб споживалося з мережі, і вже тоді, як не стає світла, то тоді бралося з акумулятора. Так само можна і сонячні панелі. Ну, ви ж бачили, там є три режими. Спочатку сонце, потім мережа, потім батарея. Спочатку сонце, батарея, потім мережа. І навпаки, спочатку мережа, потім сонце, потім батарея. Тобто є функція підмішування. Функції підмішування немає в звичайних упсах, і ви туди не зможете підключити ніяку сонячну панель. Тоді наступний, наступна така перевага: не, не усі безперебійники підтримують усі типи акумуляторів. Підтримуються в основному кислотники, А Г М, а вже літієві, інші в основному не підтримуються. І поміняти напругу заряду максимальну і мінімальну, при якій вже буде включатися зарядка ваших акумуляторів, ви там теж не можете змінити. Тут, як ви бачите, можна вибрати кислотник, акумулятор звичайний, можна вибрати А Г М або юзер налаштування, тобто користувача, і самому виставити пороги напруг, що, ну, значно розширює його роботу з різними типами акумуляторів. Тоді наступний пункт переваг в порівнянні зі звичайним е, безперебійником – це те, що якщо ви купите сонячні панелі, Під'єднаєте його до нашого інвертора, то навіть коли у вас мережа буде, але буде хоч трохи світити сонечко, то завдяки цій функції підмішування можна економити електроенергію, яку ви споживаєте з мережі. Тобто ви вже будете платити, грубо кажучи, не тисячу гривень, а навіть якщо ви тільки половину зекономите, то заплатите в державу вже тільки п'ятсот гривень. Я вважаю, що це дійсно набагато краще, ніж звичайний безперебійник. Ну і зрештою він може працювати, як і звичайний безперебійник, просто сам інвертор і акумуляторна батарея. Я ж в свою чергу планую використовувати даний сонячний інвертор на, на всій його функціонал. Тобто буде в мене і акумуляторна батарея потужна на два з половиною кіловат години запасу, і хочу три сонячних панелі, які в пік, коли на них буде там зовсім добре світити сонце, будуть півтора кіловата видавати. Ну а так ватт сімсот п'ятдесят для моєї квартири це буде більше, ніж достатньо. Два холодильника по сто п'ятдесят ватт, телевізор сто ватт, це у нас що вже чотириста, і комп'ютер там ватт сто п'ятдесят. І воно ж все разом не працює. Все працює по черзі, тобто і акумуляторна батарея буде заряджатися частково і частково буде працювати моя оселя, моя квартира буде забезпечуватися від даного інвертора і кількох сонячних панелей. Поки що на цьому це все. Це був такий перше знайомство, можна сказати, навіть не, не повний огляд всього функціоналу нашого інвертора. Тому що ж кажу, в мене немає сонячних панелей поки що. І акумулятор ось такий, навіть не весь акумулятор, а пів акумулятора сьогодні використовується. Але все ж можу сказати так, що інвертор мені сподобався, працює він чітко, перемикається, в різні, різні режими перемикає, працює безшовно, тобто при відключенні мережі ваші прилади як працювали, так і працюють, тільки працюють вже від акумуляторної батареї. Всіх був радий бачити в себе на каналі, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, а також під'єднуйтеся, приєднуйтеся до нашої групи в Телеграм, до нашого чату в Телеграм, щоб бути в курсі всіх новин. Всім добра і мирного неба. До побачення.